Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Два російські військові літаки знову порушили повітряний простір країни НАТО. Трамп готується до зустрічі із Сі. Повідомили в Білому домі, що вона відбудеться вже в четвер, менше ніж за тиждень. Росія ж і Європа вже рахують збитки від санкцій Трампа. І у Путіна закінчилися гроші на контрактників, тому він буде залучати до війни в Україні резервістів. Сьогодні, друзі, двадцять четверте жовтня, про все це по порядку і не лише. Підписуйтесь, коментуйте і, звісно, шерте відео своїм друзям, знайомим і в соціальних мережах. Ну а тепер до суті. Розпочну знову ж із сумної статистики. Вночі російські війська вдарили дронами Херсон. У Дніпровському районі міста шахед поцілив у багатоповерхівку, виникла пожежа, на жаль, є двоє постраждалих. І цієї ночі росіяни також били по критичній інфраструктурі на Кіровоградщині. Попередньо обійшлося без жертв, але без світла нині залишається дев'ятнадцять населених пунктів. Графіки відключення світла діють по всій країні. Вони дещо сьогодні лагідніші, ну, мені не так складається враження, ніж вчора, але все ж таки є. Тому слідкуйте за офіційними повідомленнями. А тим часом у Білому домі повідомили про те, що зустріч скасована Трампа із Путіним все ж таки може відбутися в майбутньому. Речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що я думаю, що Трамп і вся адміністрація сподівається, що одного дня зустріч може відбутись, але ми хочемо переконатися, що ця зустріч дасть відчутні позитивні результати і що Трамп ефективно буде використовувати свій час на неї. Ну і дійсно, західна преса пише про те, що Трамп уже стомився чекати від Путіна якихось конкретних рішень щодо припинення російсько-української війни. Але, як пише видання Wall Street Journal, він обрав не найжорстокіший санкційний пакет, який йому пропонували. Джерела видання повідомили, що терпіння глави Білого дому щодо Путіна закінчилося, коли він остаточно зрозумів, що Росія тягне час. Да, дивно, що на це Трампу необхідно було вісім місяців. Ну, така справа, кому, коли, як доходить. Після цього Трампу запропонували три варіанти санкцій, які були розроблені відповідно для того, аби вирішити питання зустрічі із Путіним в ефективній площині. Перший та найжорстокіший варіант передбачав обмеження проти російської промисловості та керівників Російської Федерації. Другий стосувався російської енергетичної сфери, саме той, який Трамп і запровадив, і третій був найм'якшим варіантом. Але Трамп обрав середній. Для чого він в такий спосіб зберігає можливість підписання все ж таки угоди із Путіним, про що говорить речниця Білого дому.
А от європейці також не дуже задоволені санкціями Трампа. Так, друзі, як би то не видавалося дивним, але вже вони про це говорять вголос. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що очікує, що Трамп зробить виключення з нових санкційних дочірніх компаній Роснефті в Німеччині. Такі там є. Deutsche Welle пише, що ці структури Rosneft Deutschland та Rosneft Refining and Marketing формально належать Роснефті, але з двадцять другого року перебувають під управлінням німецької держави. Зручно. Так, дуже зручно цим користуватися Мерцу. Берлін побоюється, що санкції США можуть ускладнити роботу цих компаній, які забезпечують близько дванадцяти відсотків переробки нафти в Німеччині і володіють частками в трьох ен пе зе країни. Ну, для пояснення, друзі, формально ці компанії належать Роснефті. Практично ними управляє Німеччина. Ну і, звісно, ймовірно, всі податки також йдуть до Німеччини. Але, як на мене, це питання треба було б врегулювати і націоналізувати ці підприємства, а не залишати шпарину для майбутніх відносин із росіянами. Це, власне, моя думка, ви пишіть, будь ласка, свою. Вчора також у Бельгії розглядали чимало питань, які стосуються нашого подальшого фінансування на двадцять шостий рік. Це дуже важливе, друзі, питання, тому що у нас реально великі проблеми із бюджетом. Вже навіть і в цьому році я вам про це неодноразово розповідав. Ми провели два секвестри державного бюджету і знайшли десь вісімсот мільярдів гривень на фінансування зе ес у. Звісно, забрали їх з інших статей. Бельгія заблокувала надання Україні репараційного кредиту на суму сто сорок мільярдів євро, який планували дати нам вже у двадцять шостому році. Про це пише видання Financial Times. Лідери Європи планують повернутися до цього питання вже на наступному саміті Європейського Союзу вісімнадцятого грудня. У Брюсселі вчора з цього приводу вимушені були врахувати саме позицію Бельгії. Тому я кажу, що в Бельгії ухвалювали саме таке важливе рішення, бо Бельгія побоюється стати головною мішенню для юридичних позовів та фінансових контрзаходів з боку Росії і вимагає правової основи для використання цих коштів. За великим рахунком, діалог щодо заморожених активів Російської Федерації в Європі прийшов практично площину. Ми про це говорили вже давно. І навіть президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн обіцяла ухвалити відповідний закон, на чому наполягає Бельгія, ще три роки тому. Віз і нині там, вже коли європейські лідери і чиновники вперлися в питання фінансування України не за рахунок податків своїх громадян, єдине джерело доходу, звідки вони можуть взяти ці гроші, це справді заморожені активи Російської Федерації, які вже використовуються, з них беруться прибутки. За рахунок цих прибутків Україна отримала вже кредит в поточному році на суму п'ятдесят мільярдів євро, сто сорок можуть ще нам видати. Також схема схожа, але бельгійці просять правової основи, тобто ухвалення відповідного закону. В цій частині, я вважаю, це абсолютно нормальна історія.
А Зеленський, вчора перебуваючи в Брюсселі, сказав, що нам вкрай потрібні гроші у двадцять шостому році, краще, щоб вони були на самому початку року, але, каже, я не знаю, чи це можливо, дійсно, часу залишилося дуже мало, проблеми з фінансуванням великі, але, як ви знаєте, вже ділять ці гроші навіть в Україні. Кажуть, ні-ні, ми самі маємо їх освоювати. Але європейці не дуже в захваті від такої ідеї. Тепер щодо, друзі, порушення повітряного простору росіянами. Так, знову інцидент. Два російські військові літаки Су тридцять та Іл сімдесят вісім порушили повітряний простір Литви. Про це повідомляє Міноборони країни. Порушення було дуже нетривалим. За даними відомства, інцидент стався ввечері вчора, двадцять третього жовтня. Літаки вторглися з Калінінградської області в районі прикордонного міста Кібартай. Вони залетіли вглиб країни на сімсот метрів всього-навсього, після чого покинули литовську територію, і порушення тривало вісімнадцять секунд. У зв'язку з подією в повітря були підняті винищувачі місії повітряної поліції НАТО, іспанський Єврофайтер «Тіфон». Прем'єр-міністр Литви Інга Ругінене заявила, що ситуація знаходиться під контролем, і подякувала литовським службам і союзникам за злагоджені дії. Не встигли збити, а можливо і не планували. Ну, вісімнадцять секунд, направду, це не такий тривалий час, але провокація, як на мене, очевидна. Тепер, друзі, щодо санкцій, знову повернуся до них. Я вже згадував сьогодні, і ми вже на каналі з колегами обговорили це питання. Я також виказував думку про те, що раптом виникне дефіцит нафти на світовому ринку, на що вчора натякав Путін через те, що Трамп наклав санкції на російський енергетичний сектор. Це легко можуть виправити країни Перської затоки. Організація країн-експортерів нафти ОПЕК готова наростити видобуток нафти, якщо на ринку виникне дефіцит через нові санкції проти Росії. Про це заявив Reuters міністр нафти Кувейту Тарік Аль-Роумі. Ну і, звісно, вони потирають руки і задоволені санкціями. Вони кажуть, що це дуже круто, що Роснефть і Лукойл потрапили під санкції. Тепер зросте попит на барелі з країн Перської затоки, Близького Сходу. Ми вже бачимо ознаки цього. Він додав, що очікує позитивного ефекту на нафтові ціни від санкцій. Нафта вже стрімко дорожчає. Після новин про те, що від російських поставок стали відмовлятися найбільші індійські ен пе зе і державні компанії Китаю, ф'ючерси на сорт Brent підскочили на п'ять цілих шість десятих відсотка до шістдесяти шести доларів за барель. Це зростання цін, друзі, для нас з вами незначне. Ми навіть, можливо, і не помітимо коливання на ринку нафтопродуктів, які виготовляють із цієї нафти. А от нафтотрейдерам це справді дуже класна історія, бо в них будуть шалені прибутки. Тим часом російська влада очікує, що збитки до бюджету будуть однозначно.
Про це пише видання Bloomberg. Під блокуючими санкціями США перебуває, друзі, сімдесят відсотків нафти, яка вивозиться за кордон. Російської. От цікаво, який відсоток санкцій накладено на російську нафту європейськими країнами. Будемо сьогодні це з'ясовувати. Що пише Bloomberg, посилаючись на джерела в Кремлі? До повного введення обмежень є місяць. Це час, щоб нам, кажуть, адаптуватись до ситуації. До того ж, Трамп може змінити позицію в залежності від переговорів з Кремлем. Тому і Білий дім говорить, що вони очікують зустрічі із Путіним. За планом Мінфіну Росії, цього року казна Росії має зібрати вісім цілих три десятих трильйона рублів нафтогазових податків або в середньому шістсот дев'яносто мільярдів рублів на місяць. Ну а зараз у них буде мінус двадцять відсотків. Це суттєво. І до Держдупи Російської Федерації, друзі, внесли законопроект, який дозволяє залучати росіян з мобілізаційного резерву для забезпечення безпеки на території Росії. Ви знаєте, що там ухвалений вже відповідний закон, який розширює можливості залучення до війська резервістів. Це приблизно п'ять мільйонів росіян. Їм не треба виплачувати контрактні гроші, тобто ви їх можете мобілізувати. Нині ж знову змінять законодавство і пропонують, аби передбачити направлення резервістів на спеціальні збори для захисту критично важливих об'єктів та інших об'єктів життєзабезпечення. Вони потрапляють на збори, там їх примушують підписувати контракт і вони відправляються на війну. Отака, друзі, ситуація з економікою Росії. Якби ще нам європейці в цьому плані допомогли, взагалі було б круто, але Мерц просить: скасуйте санкції. Ну як же це так?